В якого слона немає хобота?
М, О Боже. То, ну, в того, у якого відрізали хобот, може.
Ні. А ще? А як слона можна обрізати хобот?
Та не знаю, ну, якось дуже жорстоко. Це капець. Так.
Ми сьогодні не дізнаємось відповіді.
Я просто, с- ну, я просто стою і думаю. А.
Слона нема хобота. Бегемота?
А бегемот — це слон?
Ні. Людини, яку назвали слон.
Годно. Ви слони великі тварини.
Великого. Маленького.
І в нього є хобот.
А бегемот — це слон? В того, що в шахматах?
У якого слона немає хобота? Слон, хобот. Це про тварину? М-м. Полювання. Слон не має хобота. Давай, думай.
Я вам підкажу, в грі він є.
Шахмата фігура. Правильно.
Молодці.